Щорічне зростання економіки України на п'ять-сім відсотків і жодних хабарів та корупції. Новий прем'єр-міністр Олексій Гончарук щедро роздає амбітні обіцянки.
Ми досі не справилися з тим, що хтось приходить до влади для того, щоб щось пилити. В новому уряді красти не будуть.
Обіцянка нового прем'єра далеко не нова. Чи не кожен український уряд декларував боротьбу з корупцією? Утім, успіхи в цій царині досі залишаються вельми скромними. Чи є підстави сподіватися, що з новим урядом все буде інакше? Як оцінюють склад та перші кроки нового Кабміну активісти-антикорупціонери? З одного боку, в уряд нарешті прийшли молоді нові обличчя, те, чого хотіли українські виборці. Середній вік нового Кабміну – тридцять дев'ять років. Це наймолодший уряд у Європі. З іншого боку, деякі кадрові призначення та реорганізаційні кроки викликали скепсис у громадських активістів. Найбільше нарікань на те, що на посаді міністра внутрішніх справ залишився Арсен Аваков з усім корупційним шлейфом, який тягнеться за ним уже кілька років поспіль, починаючи з гучної справи про рюкзаки для армії і закінчуючи тим, що напади на активістів, які борються з чиновниками-корупціонерами, почастішали. А кримінальні справи, пов'язані з цими нападами, досі залишаються нерозкритими. На думку виконавчої директорки Центру протидії корупції Дар'ї Каленюк, новий уряд вже має ознаки того, що реформа ем ве ес і Нацполіції не буде доведена до кінця.
Лишити Авакова на посаді, я не знаю, це якийсь борг перед Коломойським чи особистий якийсь борг Зеленського до Авакова за те, що він допоміг провести вибори чесно. Бо насправді в нас відбулося зрощення криміналітету з представниками поліції, особливо це сильно відчувається в регіонах, де людина почуває себе абсолютно незахищеною, де місцеві царьки, князькі олігархи можуть повністю домовитися з поліцією, як знищити якогось активного громадянина, який намагається відстоювати свої права.
Як саме влада на місцях може погрожувати і тиснути на викривачів корупції, і яка пасивна при цьому поліція і прокуратура, з власного досвіду знає запорізька активістка Наталя Заболотна. Вона теж категорична проти Арсена Авакова в новому уряді. Проте ще більше її непокоїть те, як непрозоро стартував новий уряд. Кілька років поспіль Заболотна проводила для держслужбовців у різних регіонах роз'яснювальну роботу з ось таким слоганом. Її меседж – якщо у чиновників виникають приховані від преси та громадськості інтереси, то йдеться швидше за все про корупційні дії. Заболотну непокоїть, що приховано від преси та громадськості формувався, власне, новий уряд у закритому режимі, без обговорення з громадськістю і обґрунтування тих чи інших кадрових призначень.
Зараз ми бачимо такий, знаєте, як чоловік з бульвара Капуцинів. Я хочу монтаж.
Є ідея, є готове рішення. Що, е, яка мотивація, які рішення, хто приймав рішення, хто їх виробляв. Є порушення закону про доступ до публічної інформації. Нема е, публічного обговорення. А це дуже важливі питання, які мали б бути, мали б виноситись на громадське обговорення.
Занепокоєння експертів викликає і об'єднання в одне низки міністерств. Зокрема, в об'єднанні Міністерства екології з Міністерством енергетики міститься низка корупційних загроз, переконаний політолог Віктор Таран.
Екологи, вони повинні захищати надра від надмірного споживання і створити контроль, а енергетики, вони навпаки зацікавлені побільше їх добувати, щоб виробляти генерацію. Тому вони повинні були балансувати. А зараз ми розуміємо, що за, ну, почнеться просто, ну, є ризик, що почнеться просто видобування надр, ну, так, без будь-якого контролю.
Громадськість може також втратити контроль і за рішеннями уряду щодо аграрного сектора ринку землі. На думку експерта, це може стати наслідком об'єднання аграрного міністерства з Міністерством економіки і торгівлі. Ключове питання, що буде із земельними кадастрами, земельним фондом у період, поки нове міністерство ще лише формує законодавчу базу і визначається з повноваженнями.
Три мільйони гектарів землі напередодні земельної реформи зависають в повітрі. А це величезний шмат для корупційних ризиків, і за який олігархи будуть дуже раді вцепитися.
У громадських активістів є також занепокоєння щодо роботи Міністерства охорони здоров'я, якому за останні роки вдалося майже неможливе – зробити прозорими державні закупівлі ліків і медобладнання. Також важливо і те, кого призначать заступниками і держсекретарями міністерств.
Перша така посада – це державний секретар, яка після реформи державної служби відповідає за весь апарат, за державні закупівлі, за розробку стратегії міністерств. І, по суті, державний секретар – це буде та шия, яка буде крутити міністром, який, по суті, виконує представницькі функції.
З п'ятого вересня в Україні нарешті запрацює антикорупційний суд, який виноситиме вироки корупціонерам. Результати його роботи стануть маркером для громадських організацій, а також те, чи буде новий уряд залучати громадськість до обговорення своїх планів чи рішень. Поки робота уряду доволі втаємничена, засідання Кабміну проходять у закритому режимі.
У нових міністрів і у нового керівництва департаментів в уряді буде досить такий складний моральний вибір. Або просто брати ключі, вставляти їх в автомобіль і їхати далі на корупційних схемах, або відмовитися від цього і ламати систему.
Ламати ж систему дуже складно. Це громадські активісти знають з власного досвіду.
Руслана Рябошапки.